Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Джарон Еніс роздає поради Теренсу Кроуфорду, Еді Хірн про профі майбутнє Ентоні Джошуа, названо найкращих суперважковаговиків в історії, Усик у списку. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американський чемпіон за версіями IBF і WBA у напівсередній вазі Джарон Еніс висловив свою думку про потенційний поєдинок між володарем титулу WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом та об'єднаним чемпіоном суперсередньої ваги мексиканцем Канело Альваресом. Я думаю, що Кроуфорд повинен провести бій десь у середній вазі, просто для того, щоб його тіло відчуло на собі когось побільше. Вважаю, що в цьому поєдинку потрібно віддати перевагу Канело. Він відправляв нокдауни та нокаути великих хлопців. Нагадаю, що бій Канело та Кроуфорда чекає нас у вересні, а офіційне оголошення очікується після бою Сауля проти Вільяма Скула 3 травня. Звичайно ж, якщо Канело переможе. Британський непереможений боксер Конор Бен прокоментував можливий бій з володарем титулу IBO у середній вазі Крісом Юбенком-молодшим, а також поділився досвідом, отриманим у спарингах з іншим британським боксером. Для мене немає значення, що Кріс робить і що він думає. Мені абсолютно байдуже, тому що я вийду на ринг і завдаю потужного удару правою рукою у його скроню. Можеш готуватися до цього. Люди запитують, звідки береться твоя впевненість. Можна назвати це впевненістю, що межує з нерозсудливістю. Так кажуть люди. Це справжня впевненість чи просто нерозсудливість. Ви можете побачити, звідки береться моя впевненість. Дензел Бентлі – феноменальний боєць, він номер один у рейтингу WBO у середній вазі, сказав Бен для Matchroom Boxing. Нагадаю, бій пройде 26 квітня в Лондоні на стадіоні Тоттенхему. Американський боксер другої середньої ваги Едгар Берланга зустрінеться на рингу з непереможеним британцем Хамзою Ширазом 12 липня. Про це повідомляє Майк Коппінджер. Також у рамках цього боксерського вечора відбудуться наступні бої. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон проведе бій з мексиканцем Вільямом Сепедою, тимчасовим володарем поясу WBC. Чемпіон WBC в першій напівсередній вазі домініканець Альберто Пуельо проти екс-чемпіона світу Субріеля Матіаса з Пуерто-Ріко за титул WBC. Екс-регулярний чемпіон WBA Давид Морель з Куби проти росіянина з австралійським паспортом Імама Хатаєва.
Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі британець Ентоні Джошуа має намір провести ще від 1 до 3 поєдинків перед завершенням кар'єри. Треба нагадати, що у вересні минулого року Джошуа зазнав поразки нокаутом від Даніеля Дюбуа і відтоді відновлювався після травми. Наступне рішення дійсно важливе, адже в нього залишилося від 1 до 3 боїв, підкреслив Хірн. Ми повинні зробити все правильно, але він на 100% буде битися в цьому році. Він у будь-якому випадку буде битися у 2025 році, але не знаю, коли точно, тому що пройде ще біля 2 тижнів перед тим, як він зможе повернутися до тренувань і повноцінно наносити удари. Це було проблемою для нього, але як тільки він це зробить, ми зможемо почати думати про реалістичну дату. Ми насправді не поспішаємо, тому що рішення дуже важливе. Очевидно, у наших мріях містер Тайсон Ф'юрі просто прокидається одного ранку і каже: "Так, ми дамо всім найбільший бій у боксі". І тоді, мабуть, він зателефонує AJ, і вони укладуть угоду за 5 хвилин. Але ми не можемо діяти, покладаючись на такий сценарій, тому що зараз ми просто хочемо зустрітися за кілька тижнів і обговорити варіанти, сказав Хірн. Ну і на завершення, всесвітньо відомий британський портал TalkSport оприлюднив рейтинг найкращих супертяжів в історії боксу. Лідером цього списку є легендарний американець Мухаммед Алі, друге місце посів Ларі Холмс, а замкнув топ-3 списку Джордж Форман. Чинний чемпіон світу в суперважкій вазі по версіям WBC, WBO, WBA та IBO Олександр Усик у цьому рейтингу зайняв шосте місце. Ще одних наших відомих боксерів Віталія та Володимира Кличків портал поставив на 10 та 11 місце відповідно. Рейтинг найкращих супертяжів в історії боксу. Перший – Мохаммед Алі, другий – Ларі Холмс, третій – Джордж Форман, четвертий – Ленокс Льюіс, п'ятий – Джо Фрейзер, шостий – Олександр Усик, сьомий – Тайсон Ф'юрі, восьмий – Евандер Холіфілд, дев'ятий – Майк Тайсон, 10-й – Віталій Кличко і 11-й – Володимир Кличко. А ви згодні з цим рейтингом? Пишіть думки під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.